Розкрадали кошти, виділені для харчування українських військових. Працівники Д Б Р викрили злочинну організацію. Одесит у січні дві тисячі двадцять четвертого року створив два товариства, які зареєстрував на так званих менеджерів. Вони начебто працевлаштували працівників, орендували склад, холодильники та транспортні засоби. Одесит своєю чергою забезпечив підприємствам формальну відповідність вимогам для участі у тендерах.
Далі він розробив чіткий план заволодіння державними грошима. На першому етапі його фірми вигравали державні тендери, пропонуючи найнижчі ціни. Надалі його люди встановлювали особисті контакти з начальниками продовольчих служб військових частин Південного регіону та пропонували взаємовигідну співпрацю.
Ті подавали заяви на завищені по ціні або взагалі непотрібні продукти. На підставі підроблених документів фірми отримували гроші з державного бюджету. Після цього військовим постачали товари поганої якості, фальсифікати та протерміновані продукти. В результаті такої діяльності підприємців завдали державі збитків на майже шість мільйонів гривень.
Наразі всі фігуранти затримані, їм повідомлено про підозри.
Як повідомили в Д Б Р, така діяльність – це свідомий злочин проти Збройних сил України. Це справжній цинізм і моральне падіння. Вони заслуговують на найсуворіше покарання.
На Івано-Франківщині викрили трьох військових авіаційної бригади, які в умовах воєнного стану систематично привласнювали дизельне пальне, призначене для потреб армії. Слідство встановило, що з січня по червень дві тисячі двадцять п'ятого року командир роти матеріального забезпечення, командир електрогазового взводу та водії вивозили пальне з військової частини, підробляючи документи та продавали дизель місцевим підприємцям по сорок гривень за літр. Загалом вони розікрали понад п'ять тонн пального. Правоохоронці задокументували цю схему. Військових затримано, їм повідомлено про підозру. За скоєне їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Ректор Запорізького приватного університету та ще восьмеро його підлеглих незаконно продавали фейкові посвідчення аспірантів майже за п'ять тисяч доларів США військовозобов'язаним. За даними ес бе у та Нацполіції, зловмисники зараховували чоловіків призовного віку на денну форму навчання без вступних іспитів та відвідування занять, що давало їм відстрочку від служби. За таку послугу брали до п'яти тисяч доларів готівкою з однієї особи. Крім того, аспіранти сплачували за навчання близько двадцяти тисяч гривень за два семестри. За період з кінця дві тисячі двадцять третього до середини дві тисячі двадцять четвертого року учасники схеми заробили понад п'ятдесят мільйонів гривень, які розподілили між собою. За матеріалами справи ректор та восьмеро його спільників отримали підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Наводив ракетні удари по столиці. ес бе у затримала агента елітного підрозділу російського ге ер у, поле зору якого той потрапив під час ефіру чат-рулетки, де висловлював проросійську позицію. За даними слідства, чоловік відслідковував місцеві підприємства, які, на його думку, могли бути задіяні у виробництві військового спорядження, а ще шпигував за пе пе о. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення.
Психотропи у взутті, буряку та шампуні. У Хмельницькій області трьом чоловікам повідомили про підозру у незаконному придбанні, зберіганні та пересиланні особливо небезпечних психотропних речовин до місця позбавлення волі. За даними слідства, двоє чоловіків за наказом ув'язненого з Хмельницького слідчого ізолятора купували психотропну речовину альфа-пі ві пі, розфасовували її та намагалися передати до установи. Заборонені речовини виявили під час перевірки співробітники ізолятора. Підозрювані перебувають під вартою.